У темній темній підворотні, у темному темному будинку, у темній темній квартирі Арсен Люпен навряд би планував свої справи, адже він надто цінує комфорт. Але завдяки моїй унікальній постановці і точно не завдяки відключенням світла, ми можемо уявити себе цим не Арсеном Люпеном. Вітаю! На зв'язку читання-кавування. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо про таємниці Арсена Люпена.
Таємниці Арсена Люпена – це збірка детективних оповідань французького письменника Моріса Леблана про пригоди легендарного джентльмена-грабіжника Арсена Люпена. Власне, це єдина збірка про цього персонажа, яка виходить у книголав.
Арсен Люпен – один з тих персонажів, які одразу чіпляють своєю харизмою. Він дуже розумний, манірний і точно знає, чого хоче. А хоче він всіх грошей світу. А ще Арсен Люпен завжди отримає те, чого бажає.
Арсен Люпен має власні принципи та ніколи їх не порушує. Так, він шахрай, але він і джентльмен.
Арсен Люпен належить до того типу персонажів, самозакоханість яких не відштовхує, а лише додає їм шарму.
Ця збірка має дев'ять оповідань, але Моріс Леблан написав багато контенту про цього персонажа. Інші теж трохи долучилися.
Поки я читала лише дев'ять оповідань, які є у цій збірці, проте я обов'язково повернуся до пригод цього персонажа і навіть вже придбала собі збірку від іншого видавництва.
Тут той тип детективних сюжетів, де самостійно розв'язати певну частину справи нереально, бо далеко не на все є натяки у оповіданні. Зазвичай я таке не люблю, але тут все компенсується персонажами та гарними описами.
Взагалі, текст читається дуже легко. Попри те, що я не читала цього автора раніше, його оповідання у мене викликали відчуття затишку та приємної ностальгії. Були емоції такі самі, як коли я вперше читала оповідання про Шерлока Голмса. Детально розповідати про сюжет детективних оповідань, мабуть, все ж не варто. Принаймні, Арсен Люпен не оцінить, якщо я так легко видам вам його таємниці.
До того ж у цій збірці оповідання дуже короткі, буквально на одне кавування. Щоб ви зрозуміли, найдовше з них займає двадцять дві сторінки.
Тож я теж не буду затягувати і почну. Перше оповідання «Сонячні зайчики». Насправді я б не ставила його першим в збірці, адже тут трохи ламаються звичні норми сюжету творів про Арсена Люпена. Це єдине оповідання, де він отримає не все, що він хоче. Але мені сподобалося, як тут нас постійно закидали іменами та назвами зі всесвіту цієї книги з ремаркою «Та ви чули про цю справу». Я нічого не чула, але це мені допомагало сприймати текст більш реальним і швидше зануритися у всесвіт. Наступне оповідання називається «Обручка». Воно про Арсена Люпена як про шляхетного рятівника. Насправді я дуже люблю такі сюжети в класичній літературі. Є щось в ідеї, що людина, яку ти зустрічала колись давно, можливо, трохи кохала навзаєм, а можливо і ні, прийде тебе рятувати через довгий час, попри всі перешкоди, і не захоче нічого у відповідь. Наступне оповідання «Знак тіні». Воно про розслідування дивної поведінки сусідки, яка нікому не шкодить. Звучить дуже по-пліткарськи? Можливо, але Арсену Люпену цікаво. А ще я частково зрозуміла, що тут відбувається, і дуже собою пишаюся. Пекельна пастка – маленьке оповідання, де все кілька разів перевертається догори дригом. Тут, як і в інших оповіданнях, ми можемо насолодитися надзвичайністю, самозакоханістю і прекрасністю Арсена Люпена. Хто ще щойно, майже дивом уникнувши смерті, зреагує на це фразою «Постав паузу». Ось що все-таки значить бути красунчиком.
Наступне оповідання під назвою «Шалики з червоного шовку». Воно нам розповідає про відносини Арсена Люпена з поліцаєм-інспектором Ганімаром та про їхнє, по суті, спільне розслідування кривавої справи. Арсен Люпен дійсно геніальний стратег та дуже витончений маніпулятор. Друге оповідання підряд, кінцівка якого змусила мене сміятися вголос.
В оповіданні «Смерть близько» Арсен Люпен виступає рятівником і детективом. З милою невинною дівчиною постійно стаються нещасні випадки, і Арсену Люпену здається це аж надто підозрілим. У цьому оповіданні розв'язка шокувала мене чи не найбільше.
В оповіданні Едит «Лебедина шия» описана афера, яка для мене стала витвором мистецтва. Також тут продовжується лінія відносин Арсена Люпена з інспектором Ганімаром. Сподіваюся, в наступних оповіданнях між цими персонажами буде лінія від ворогів до друзів, а може навіть від ворогів до коханців. Ну, це якщо екранізацією займеться Голлівуд. В оповіданні «Соломинка» описана дуже креативна крадіжка. Я не уявляю, скільки всього мав вивчити Люпен, щоб розв'язати й переграти цю справу.
Останнє оповідання у збірці «Весілля Арсена Люпена». На перший погляд, це шалена шлюбна афера, проте якщо придивитися трохи уважніше, ще з перших сторінок стає помітне тло, а саме самотність та неволя жінок з вищого класу в тогочасному суспільстві. Рада, що Анжеліка змогла отримати свободу, хоч і завдяки тому, що стала жертвою афери Арсена Люпена.
Загалом ця збірка мені дуже подобається. Вона мені подарувала відчуття комфорту, ностальгії та безпеки. Власне, я рідко купую іншу книжку з серії майже одразу після прочитання попередньої. А саме це сталося у мене з цією книгою. Якщо з чимось порівнювати цю книгу, вона мені нагадала суміш пригод Шерлока Голмса та детектива Ниточки. Хто такий детектив Ниточки, спитаєте ви? І я дуже засмучуся, адже це перший детектив в моєму житті, якого я досі щиро люблю. З детективом Ниточкою цю книгу поєднує те, що іноді для розв'язання справ потрібно розуміти сили природи та фізики. Звісно, тут не буде таких важких геніальних справ, як того, хто розбив вазу сусідки, яку та залишила на ніч на балконі взимку. Але, як і в тій книзі, тут буде відчуття пошуку та радість від того, що все виявилося саме так, як я думала. Ставити оцінки збіркам завжди важче, ніж окремим історіям. Деякі оповідання тут сильніші, деякі трошки слабші. До того ж, я більше люблю детективні сюжети, де всі деталі побіжно згадані, тож справу можна розв'язати як пазл. Але те, що тут це не завжди так, повністю компенсується відчуттям ностальгії та персонажами й атмосферою. Тож моя оцінка для таємниці Арсена Люпена – вісім красунчиків з десяти. З вами була Таня, ви на каналі Читання-кавування. Якщо вам сподобалося моє відео, віддячте вподобайкою та коментарем. Побачимося за наступною чашкою.